Вправа тисяча сто сімдесят. Знайдіть координати точки перетину прямих, які зображено на малюнку двадцять сім крапка шість. Запишіть відповідну цим прямим систему рівнянь. Перевірте розв'язок, підставивши координати знайденої точки в кожне з рівнянь. Ну що ж, стартуємо. Крок за кроком давайте робити. Отже, я переніс цей малюнок двадцять сім крапка шість. Ось він на дошці. Нам треба знайти координати точки перетину. Ну що ж, е, давайте тоді я зеленим позначу точку перетину. Ось вони, точка перетину цих двох прямих. Так. Тоді опускаємо перпендикуляр і знаходимо відповідні значення по х і по y. Так, дивимося. Так, ось воно. Раз і два. Тут бракує чисел. Ну що ж, давайте запишемо, які тут будуть числа. Це у нас буде нуль, одиничний відрізок права одиниця, то тут у нас буде мінус один. Тут у нас один, а зверху буде тоді два. Є? Ну що ж, отже, координати точки перетину. Записуємо, що координата точки перетину, координата точки перетину, це точка з координатою мінус один по х, а два по y. Є? Ну що ж, наступне. Запишіть відповідну цим прямим систему рівнянь. Ну що ж, давайте записувати, яка у нас ця система рівнянь. Бачимо, у нас підписано перша х плюс один дорівнює х плюс y дорівнює один і два х мінус y дорівнює мінус чотири. Записуємо тоді систему. Отже, перше рівняння у нас х плюс y дорівнює один. Так, а друге це два х мінус y дорівнює мінус чотири. Є? Ну що ж, систему ми записали. Наступне, перевірте розв'язок, підставивши координати знайденої точки в кожне з рівнянь. Ну що ж, давайте підставляти вперше. Отже, у нас х плюс y має дорівнювати одиниці. Пишемо х плюс y дорівнює. Замість х точка перетину у нас мінус один, два, то пишемо мінус один. Додати, замість y пишемо два. Мінус один додати два, це два відняти один, це буде один. Ну що ж, ми отримали один, зліва у нас число один, справа у нас число один. один дорівнює один, то все добре. Ми отримали числову тотожність, то тоді ми перевірили розв'язок. Ну, давайте поставимо пташечку, що або запишемо є розв'язком, або пишемо один мінус один два є розв'язком. Є розв'язком цього рівняння. Так? Ну і перевіряємо тоді друге рівняння. Пишемо у нас два ікс мінус y дорівнює два, що множиться. Замість х пишемо мінус один, відняти, а y у нас два, то відняти два. Це дорівнює два помножити на мінус один, це мінус два. Відняти два, це буде мінус чотири. Ну що ж, то виходить, що мінус чотири у нас зліва і мінус чотири справа, то мінус чотири дорівнює мінус чотири. Так? То ми можемо записати, що тоді точка є розв'язком, пишемо мінус один і два є розв'язком другого рівняння. Є? Ну що ж, ми перевірили. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть координати точки перетину. Ми знайшли, записуємо мінус один, два. Далі запишіть відповідно цим прямим систему рівнянь. Записуємо. Це у нас х плюс y дорівнює один, а два ікс мінус y дорівнює мінус чотири. Ну і перевірте розв'язок, ми перевірили. Ну що ж, ось таке завдання на графічний розв'язок системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.